Вибачте, але ви не формат. Біла ворона, не формат. Ви дуже дивні. Та багато іншого люди, які біла ворона, чули про себе. Хтось там крутить пальцем біля скроней, показуючи тим самим, що ви дуже дивний. Іноді це не заважає людині. Така людина може бути дуже епатажною, завжди, навіть коли не хоче, може виділятися серед інших. Якщо вона знаходиться не у сприятливих для неї умовах, тобто оточення не релевантне, тобто немає подібних або поціновувачів її особливостей, то така людина може дуже нещасливою почуватися, може стати дуже самотньою, оскільки ніхто її не розуміє. Вона може багато перешкод мати на шляху її самореалізації, тому що дивакуватість часто супроводжується ганьбою зі сторони впливових осіб. Людина може така почати ламати себе, намагатися бути, так би мовити, релевантною тому суспільству, ламати себе, ставати іншою, але виходить якось криво-косо, бо заточка інша. І те, що виходить в інших простіше, їй може бути набагато складніше. Ну і взагалі сама ідея ламати себе не про найкраще, це про деструктивність, не про те, щоб реалізувати те, що в тебе сильне. У мене ще за часів, коли був такий живий журнал, <laughs> називався так, що давно було, коли я тільки в Київ приїхала, бачили мої тексти люди, і мені запропонували якось на одну відому зараз дуже радіостанцію писати різні слогани, тексти. Ну, я ж зробила пробне завдання. Вони сказали, прикольно, але не формат, розумієте? <laughs> Люди не зрозуміють, не для широкого поціновувача. Але мене це ніяк, зовсім мене це ніяк не засмутило. Я розуміла, що я буду собою. Я все одно не зможу гарно робити те, що мені дається важко, а важко мені дається бути не такою, як я є, ламати себе. Людина така може прикладати багато зусиль для того, щоб стати отою іншою. Але ці зусилля не виправдовують себе. Просто це дійсно хибна стратегія. У людини такої може дуже сильно розвинутися комплекс неповноцінності, бо якщо вона у тому суспільстві, де інше більш підходящі, да, а вона якась така осторонь. Для такої людини може, не знайтися відповідної вакансії, да, так би мовити, в якомусь колективі. Ну, звісно, можуть бути проблеми з особистим життям також. Іноді можуть стати жертвами якихось шахраїв, тому що ти дивний, і хтось може сказати: ой, я там твою дивність, твою оригінальність хочу розкрити, а насправді виявиться щось. Багато різних таких історій. І тут якомога раніше важливо прийняти свою сутність, прийняти, що ти такий, як є, і зрозуміти, що з тобою все в порядку, з тобою все нормально, просто ти інший. І це не привід для того, щоб бути якимось там не таким, бути нещасливим. Просто ти інший. Чому важливо розвивати не саме слабкі сторони, а найсильніші? Я розповім в наступному коротенькому відео.